Всім привіт! Отак виглядає моя стіна із вишивкою Ботаніка від паризьких вишивальниць, від Veronque Enginger. Це отака шоколадка, як я називаю, була запланована в мене вже роки три, напевно, не менше. Але так як півтора року назад син одружився і в спадщину мені передав свою дитячу кімнату, то саме весь мій ремонт, меблі і, ну, така інтер'єр цієї кімнатки був задуманий під оцю майбутню мою стіну, під оцю мою майбутню колекцію ботаніки, яку я ще тоді навіть не почала була вишивати. Кімнатка в мене насправді, це колишня дитяча кімната. Кімнатка в мене от невеличка вона, як ви бачите. І тут ще кусочок ми цієї дитячої вкрали під ванну. За стіною знаходиться ванна, і нам потрібно було її розширити, і тому от оцих сантиметрів 25-30 ми ще зсунули сюди простінок. І відштовхуватися при оформленні я вимушена була від розмірів цієї стіни. Орієнтовно вишивки розмір там 26 на 26, стандартний вказаний, деякі сюжети для 14-го каунту, деякі для 16-го. І я вишивала, розуміючи, що в будь-якому випадку вони в мене вмістяться на цю стінку. Але коли прийшлось до оформлення, багато нюансів в мене вискочило. Ширина цієї стінки десь приблизно 1,65 м, а у висоту в мене я відштовхувалася від розміру 1,50 м. І от мені потрібно було розмістити так картинки, щоб вони саме от сюди помістилися цією шоколадкою. Я хотіла оці зазори між багетами стіни, щоб були видні. Вони не однакові. По ширині отак картин, тобто у висоту тут 5 см в мене тільки зазору, а в ширину, от, ну, в рядочок нижній картин тут 7 см. Але в загальному такому вигляді це не дуже кидається в очі, але я мусила відштовхуватися от саме від розмірів стіни. Коли я почала собі враховувати, який в мене має бути розмір оформленої картини в багет кожної з вишитих, я розуміла, що я не можу собі дозволити оформити такого настільки великого розміру, наскільки я би хотіла. Я точно знала, що в мене будуть рамки темно-коричневого кольору. Я точно знала, що мені потрібно буде однакове паспарту, але паспарту, щоб підходило під різні основи.
В мене з даних шести робіт всі основи, абсолютно всі, різні. Не повторюється жодна основа. Щось на аїді, щось на льну, але не повторюється в мене жодна основа. Можливо, це збережеться ще в тих трьох роботах, а можливо і не збережеться, ще не знаю. Не буду наперед нічого говорити. І завдяки тому, що місця не було для того, щоб зробити велике паспарту, а в ідеалі я би, напевно, робила паспарту сантиметрів 7-10, ну не менше. Мені подобається, коли велике паспарту, і за рахунок паспарту розмір багета збільшується. Коли я почала оформляти, був варіант або взагалі не робити паспарту, щоб воно бідненько не виглядало і гроші на вітер щоб не викидалися, так як неможливо буде його так, ну, великим зробити. Або впритик і от таким невеличким. Стала тоді проблема в тому, що в мене в кожній із робіт запасу от сантиметрів 5, напевно, по всіх сторонах. Тепер я знаю, що якщо для індивідуальної роботи це робити і без паспарту, наприклад, то це замало для того, щоб загорнути роботу. Коли багетчик сказав, що коли ми б просто без паспарту оформляли цю роботу, скоби можна було би сховати, тільки якби не було скла. Тобто в будь-якому багеті йде отакий там зазор, ніша від краю, від роботи, куди скоби можна було б сховати. Але якщо ми в роботу, в оформлення включаємо ще скло, то цю пустоту займає саме те скло. І тоді на просвіт можна було би бачити скоби. Тому такий варіант, щоб без паспарту оформляти, не проходив. Варіант робити паспарту, я не хотіла, щоб воно було бідненько. І тому ми порахували, що максимальний розмір паспарту ми можемо зробити лише 4 см. В всіх картинах оформлених 4 см, лише тільки на гліцинії в мене тут 3,5. Так як робота гліцинія найбільша по розміру, аніж всі інші роботи. Ну, так в мене сталося. Три роботи із цієї серії я купувала в магазині паризьких вишивальниць минулого року, коли були ми в Франції, а три набори я нагло спіонірила в інтернеті. І тих три, які будуть вишиватися зверху, я ще також не знаю, чи я буду замовляти, чи я буду по схемах скачаних вишивати.
Тому затримка поки що от за вишивкою цих трьох сюжетів. Тепер про самі схеми. Схеми, як на мене, це, наскільки б вони от не виглядали так гарно і достойно, схеми насправді дуже-дуже легенькі. Час на відшив однієї роботи, мій особистий, 7, 10, 14 днів. До 2 неділь для мене вишивка займала кожного сюжету. І я не пам'ятаю, 2 чи 3 роботи я вишивала по тижню, витрачала на вишивку цих робіт. Постараюся зараз показати поближче, але дуже переживаю, що буде дуже сильно відображатися вікно в картинках. Самою першою я відшила магнолію, і я відшивала її на білі аїді від Zweigart. Я ще тоді взагалі не дружила ні з рівноміркою, ні з льном, і я дуже переживала, як це я взагалі можу вишивати потім на льну. А виявилося, можу. Так що першою роботою була в мене відшита магнолія. Потім в мене з'явилися три куплених наборчика, і другим сюжетом, це сюжет, який я найбільше хотіла із серії Ботаніки на той момент, коли я запланувала цю вишивку, це була оця Рейн Люсія, жовта троянда від паризьких вишивальниць. Третьою роботою я вишивала оцю Palmen Orient Express. Саме оця робота є на сьогоднішній день моєю найулюбленішою зі всіх сюжетів, вишитих мною. І вишивала я його на льну від Zweigart, не пам'ятаю вже кольору. І, здається, це Белфаст був. Ну, вже точно не згадаю. Я обов'язково залишу силочку на плейлист Ботаніка в мене на каналі, де ви можете подивитися по два відео на кожну з відшитих робіт. Лише тільки на останню роботу, на фуксію, я зробила один огляд, тому що дуже швидко я її вишила. Третьою в мене вишивалася оця троянда Pierre de Ronson. Також вона багатьом дуже подобається, вона дуже природньо виглядає, вона вінтажно виглядає. Саме, мені здається, оцей сорт трояндочок на різних вишивках французьких, на різних турецьких вишивках, де дівчатка багато прикладної вишивки вишивають. І мені здається, дуже часто цей саме сорт троянди використовується в цій вишивці. І потім після неї я відшивала гліцинію. Гліцинія також мені дуже подобається. Ну, напевно, на другому мені вона місці подобається після Orient Express. І останньою, і ці роботи я також вишивала на льнах від Zweigart, то також не згадаю вже номерів, можете подивитися в плейлисті. І останньою я вишивала фуксію.
Ця робота, яка, ну, напевно, найлегша все ж таки, вона, мені здається, ще навіть легша, аніж магнолія. І вишивалася вона на Аїді від Zweigart. І от оце на сьогодні всі мої вишиті сюжети. Найулюбленіші, ще раз кажу, для мене, як на мене, кожен сюжет я люблю, кожен сюжет по-своєму гарний, але от чомусь так мені найулюбленіший саме оця трояндочка Palmen Orient Express. Найменш вдалою, як на мене, я не скажу, що вона погана, я не скажу, що я би і не хотіла, щоб вона тут висіла. Просто вже в порівнянні з цими шістьма роботами найменш вдалою, мені здається, от саме оця жовта троянда. Вона вишита на Аїді 18-го каунту, і вона занадто дрібненька якась. Якась вона така трошечки ущербна порівняно з всіма іншими сюжетиками. Ну, це так мені, на мій погляд. Ну, жовті троянди я не могла не вишити. Це моя найулюбленіша квітка, ну, наряду з білою лілією, напевно. Я дуже люблю жовті троянди, мені часто чоловік дарує жовті троянди, тому що вони мені дуже подобаються. І найлегшою, як я сказала, напевно, от оця фуксія наряду з магнолією. А найскладніша, як на мене, мені жовта троянда далася не зовсім легко, так як це був оригінальний набір. І, ну, так скажемо так, поганенько був пророблений бекстіч, дуже зливався із кольором значків, і я намучилася саме біля цієї розочки, тим більше 18-й каунт. І важко мені далася ця трояндочка, але найважче мені вишивалася чомусь гліцинія із цих от сюжетів, тому що я в ній була і помилилася, і от оця така ряб в самій гроні цих квітів мені далася не зовсім просто. Ну, але нічого неможливого немає. Кожна з цих робіт, я би не сказала, що вона відноситься до категорії складних чи навіть середньої складності. Це скоріше прості роботи, аніж складні. От таким чином поки що виглядає стіна. Обов'язково я планую ще дошити цих три роботи. Багетчик Умнічка залишив паспорту не вирізаний, тому що розумів, що бувають такі ситуації, як от з гліцинією, коли сюжет не вміщається в той розмір, от тих 4 см, які ми вирішили робити шириною паспорту. І тому він буде вирізати вже після того, як буде бачити роботи, і роботи, щоб натягувалися відразу. За це я йому дуже велике дякую. Ми навіть це не обговорювали, він просто залишив повні невирізані мені паспорту. Оформляла я роботи у нас в Хмельницькому в Епіцентрі, в Деко. І там є такий багетчик Віталік, дуже людина така на своєму місці, толкова, і мені дуже подобається, як він робить свою роботу. Тому я навіть не експериментую з іншими багетками. Хоча раніше були експерименти.
Що я хочу сказати, і в Інстаграм, і тут на Ютубі багато від кого я чула, що хотіли би також вишити цю колекцію. Сюжетики дуже гарні, не обов'язково вишивати 9, 12 чи скільки там, всіх їх 20, здається, є сюжетів серії Ботаніка. Навіть 3 роботи, 4 роботи вже будуть мати вигляд колекції. Хто любить, звичайно, колекції. Так здається, що це, ну, надскладна робота. Насправді, як кажуть, тихим сапом, картинку за картинкою, тиждень за тижнем, капелька за капелькою, хрестик за хрестиком. Все це вишивається. Якщо ви не маєте чітких термінів, якщо ви нікуди не спішите, а просто для себе плануєте відшити цю колекцію, я вам гарантую, що задоволення ви отримаєте від кожної з робіт. Схеми пророблені прекрасно. В інтернеті є багато схем, де перенаборів, де є помилки, я вже чула про це від дівчаток. Мені попалися схеми, де не було помилок, навіть ті оригінальні набори, які я відшивала, звіряла із схемами скаченими, то помилок я ні в одному наборі не знайшла. Мені приємно було весь цей час читати від вас коментарі, читати від вас, кому яка квіточка, кому який сюжетик із вас подобається. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити. Якщо не сподобалось, я думаю, ви вже це зробили. Дякую вам велике за підтримку, за перегляди і па-па.